З метою заохочення та сприяння розвитку спортивного потенціалу юних спортсменів нагороджено сертифікатами на виплату щомісячної стипендії за високі досягнення у спорті за дві тисячі двадцять другий рік. Відтак сертифікати отримали наступні: Адамський Дмитро, відділення карате, кандидат в майстри спорту. У дві тисячі двадцять другому році став бронзовим призером чемпіонату України серед молоді та дорослих, а також володарем Кубку України серед дорослих. Алексєєнко Артем, відділення карате, член молодіжної збірної України, кандидат в майстри спорту. У дві тисячі двадцять другому році здобув перемогу у чемпіонаті України серед кадетів, юніорів та дорослих. Кручко Володимир, відділення параармреслінгу, майстер спорту України. У дві тисячі двадцять другому році чемпіон України з параармреслінгу на обидві руки у категорії з ураженням опорно-рухового апарату на візках. Заїка Іван, відділення шахів, має перший дорослий розряд. У дві тисячі двадцять другому році здобув перемогу на чемпіонаті Житомирської області з блискавичних шахів. Шандура Дмитро, відділення греко-римської боротьби, володар Кубку України Ю одинадцять. У дві тисячі двадцять другому році здобув перемогу на чемпіонаті Житомирської області серед юнаків. Романюк Микола, відділення греко-римської боротьби. У дві тисячі двадцять другому році став переможцем чемпіонату Житомирської області серед дорослих до двадцяти трьох років та юнаків. Гарбарчук Михайло, відділення греко-римської боротьби, кандидат в майстри спорту. У дві тисячі двадцять другому році здобув перше місце на чемпіонаті Житомирської області серед молодших юнаків. Заруба Владислав, відділення важкої атлетики, має перший дорослий розряд. У дві тисячі двадцять другому році виборов перемогу на чемпіонаті Житомирської області серед юнаків та дівчат до сімнадцяти років. Кузьменко Тайсон Олег, відділення вільної боротьби, майстер спорту України, чемпіон України Ю двадцять, кандидат у збірну команду України. Серед найвищих спортивних досягнень Олега – друге місце на Кубку України серед чоловіків та третє місце на чемпіонаті України Ю двадцять три у двадцять другому році. Ніколаєнко Олег, відділення важкої атлетики, майстер спорту України з важкої атлетики, багаторазовий чемпіон та рекордсмен України, призер чемпіонатів Європи та світу. Серед найкращих здобутків Олега у дві тисячі двадцять другому році – друге місце на чемпіонаті Європи серед молоді з важкої атлетики. Бондар Ірина, відділення вільної боротьби, майстер спорту міжнародного класу, багаторазова переможниця обласних та всеукраїнських змагань, чемпіонатів Європи, світу, член національної збірної України. Найвищі здобутки спортсменки у дві тисячі двадцять другому році – друге місце на чемпіонаті світу з жіночої боротьби до двадцяти трьох років та перше місце на Кубку світу з жіночої боротьби у США. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року здобула перемогу на чемпіонаті Європи з вільної боротьби Ю двадцять три.
Вітаємо вас з одержанням цієї щомісячної грошової винагороди. Можливо, вона невелика, але це один із стимулів, який ми застосовуємо для того, щоб вшанувати вас. Подякувати тренерам за велику роботу, яку вони з вами проводять. Спорт – це не лише здоровий спосіб життя, це величезна праця, і ми це все знаємо. Не забувайте, пишайтеся тим, що ви є стипендіатами міського голови.
Ви є сьогодні прикладом для наслідування для усієї молоді.
Ми сьогодні гордо пишаємося вашими досягненнями, тому що, ну, насправді ви прославля-, прославляєте сьогодні нашу Україну, ви прославляєте наш е, Звягель, і ви є сьогодні нашою спортивною елітою, спортивною е, гордістю. Велика вдячність вам за вашу працю. Велика вдячність всім батькам за народження і виховання таких талановитих діток. Дякуємо тренерам за виховання нашої спортивної еліти. Дякуємо нашим депутатам, тому що щорічно виділяються чималі кошти на галузь фізичної культури і спорту, аби підтримати нашу спортивну галузь і підтримати наших талановитих спортсменів. І, як кажуть, в спорті і у війні є одна мета – це перемога, чого всім і бажаю. А тож тренуйтеся, бережіть себе, нехай Господь Бог всіх нас береже, і разом до перемоги.